Вітаю вас на каналі Реальні тачки. Сьогодні при купівлі Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року отримуєте в подарунок Citroën C Zero. А взагалі сьогодні в продажі два таких авто. Щойно заїхав автовоз. Nissan Leaf дві тисячі двадцятий рік, придбаний на німецькому аукціоні. Авто з Німеччини, майже максимальна комплектація N-connecta. Чорний лаковий дах, дуже рідко зустрічається. Автомобіль в оригінальній фарбі. Ось такий лаковий дах. І тут лаковий дах. Автомобіль в оригінальній фарбі, два ключі. Зараз підійдемо ближче. Подивитися на новенькій гумі Goodyear. Безключовий доступ, підігріви передніх, задніх сидінь. Ось таке авто, автоматичне затемнення лобового заднього дзеркала. Підігріви, передні, задні, авто з дороги. Не потрібно жодних вкладень. Чистеньке, акуратно. Фотографії ви бачили в групі Viber. Якщо цікаво, заходьте, дивіться. Великий вибір автомобілів. Камери триста шістдесят, набір ковриків, два зарядних пристрої, швидкісний і такий. Білий перламутр колір. Дуже гарні автомобілі. В оригінальній фарбі що один, що другий. Якщо вам ось наліпка з ВІН-кодом з аукціона. Все в оригіналі. дев'яносто вісім тисяч пробігу. В авто сів і поїхав. Відкриємо капот. Вартість автомобіля тринадцять дев'ятсот. Ось таке воно німецьке авто, тепловий насос. Запас ходу в зимовий час двісті двадцять кілометрів. Ось Citroën Cezar, C Zero з запасом ходу сто кілометрів. Раз уже показую ту, покажу цю. В оригінальній фарбі також тридцять вісім тисяч пробігу. Гарний доглянутий збережений салон. Кому авто для міських пригод, телефонуйте. Ось такий от підстаканничок. Всім гарного дня і до нових зустрічей в реальних тачках.